Завжди у Бозі, хоч сил так мало, біди побороть, хоч терни зустрічаєш на дорозі, ти не журись, з тобою сам Господь. Його рука всесильна поруч буде, тоді, як виє вітер ураган, з тобою твій Спаситель скрізь і всюди, в човні життя надійний капітан. Яка то втіха, будь дитям Ісуса, яке то щастя Господу служить. Він збереже в час горя і спокуси, і крила віри стомлені зміцнить. Порой важко йти, ти не здавайся, не опускай в безсиллі своїх рук і попри все частіше посміхайся. З тобою Бог, а він найкращий друг. Радій, втішайся, хай не лякають тебе могутні хвилі, буря навісна. У тебе ціль одна – це чисте небо, де стихнуть грози, де цвіте весна. Завжди радій, так нас Господь навчає, нехай відступлять сумніви і страх. Блаженний той, хто Богу довіряє, йому вручає весь життєвий шлях. Ти поклади журбу свою на Бога, все розкажи Ісусу так, як є. Хто, як не Він, пошле нам допомогу і радість вселить в серденько твоє. Він знає все – страждання, біль і сльози. Він чує стогін зранених сердець. Його любов – то чисті ранні роси, його підтримка – світла промінець. Хай радість наповняє твої груди, і з піснею хвали проходь свій путь. І де б не був ти, друже, знай, усюди надійсь на Бога й вірним йому будь. Амінь.
Амінь.